Вітаю! За місяць багато чого повиходило, тому я захотіла зробити нові релізи косметики. Перейдемо до релізів, які я вже собі придбала. Це може не новинка, але я про неї ще не розповідала. Це рум'яна від Fenty Beauty, саме їх шимерна версія. Вони випустили декілька кольорів, і я собі одні взяла в кольорі Tahiti Tease. Також від Fenty я собі замовила шимерний бальзамчик в кольорі Fenty Glow. До речі, він зараз на мені. Мабуть, найбільший реліз цього місяця або й взагалі року — це палетка нова від Pat Mcgrath. Це вже 12-та палетка. Минулого року вона не випускала жодної палетки. Вона доступна в двох упакуваннях: одне лімітоване фіолетового кольору і одне стандартне чорне. На мій погляд, в чорному упакуванні кольори виглядають гарніше та контрастніше, ніж в фіолетовому упакуванні. Її родзинка — це те, що там є два зелених відтінки. Один матовий, темний та один шимер. Я не буду, наприклад, брати, тому що, на мій погляд, в ній не вистачає саме затемнюючих кольорів. Затемнюючий лише один — це зелений. Але по фото мені здається, що він дуже холодний, він ніби такий сіро-чорно-зелений. Також я по фото не бачу, що тут є саме запечена її формула. Вона раніше називалася Blitz Astral, зараз такої формули я не бачу. Звичайно, мені дуже цікава якість та відгуки, тому якщо всі <laughs> скажуть, що це дуже класна та groundbreaking палетка, то, звичайно, я собі її також прикуплю. Я поки не знаю вартості, але вони коштували ніби більше 100 доларів, може 120, я не пам'ятаю. Але дуже часто на її сайті бувають знижки 30%. Тому відразу брати це тільки якщо дуже хочеться. 13 березня у Merit Beauty вийшли олівці для губ. Я люблю продукти, які напівпрозорі, їх можна нашаровувати і більше контролю з ними. І тому саме мене вони зацікавили. Всього в лінійці 8 кольорів та коштують 24 долари. Також з ними чи до них вийшли блиски для губ, точніше олії з шимером. Мене ця формула давно цікавить, але все ніяк руки не доходили, то може зараз з олівцем собі замовлю. До речі, в них є дуо олівець та олія для губ. У Westman Atelier виходять нові двушки саме в пресованому форматі. Всього 6 кольорів. Як я зрозуміла, це пресовані рум'яна, але кольори називаються як кремові, тому мені здається, що вони будуть схожими.
Вони коштують 75 доларів. Якщо чесно, упакування мені не подобається, мені здається, що воно якесь трохи дешевеньке, але може саме по відчуттям воно важке та люксове. Мені буде дуже цікаво подивитися огляди. У Вікторії Бекхем вийшов новий колір її палетки, це бордовий. На мою думку, він дуже такий осінній, і чому вийшов саме літом, питання в мене. <laughs> Але все одно колір дуже гарний і, як завжди, буде коштувати 75 доларів. Мене також дуже зацікавив реліз від Urban Decay. Вони випускають дуохромні тіні, але саме в рідкому форматі. Я взагалі люблю рідкі тіні, особливо якщо вони такі шимерні, сяючі, і якщо вони дуохромлять якраз. Тому мені цей реліз припав до душі, будуть коштувати 26 доларів. Також Urban Decay випускають нові кольори олівців для очей. Ці кольори більш нейтральні, бежеві. Особисто мені ці олівці не подобаються, тому що вони не фіксуються, але якщо вам подобається, то вони вже доступні та коштують 23 долари. 20 березня у Sonia G вийшли нові пензлі саме в міні-форматі. Форма ворсу в них така сама, як і в великих, тільки ручка трохи менша. Вони коштують від 60 до 85 доларів. У Clionadh Cosmetics вийшов весняний реліз, палетки з чотирьох відтінків, лаки та однушки. Вже доступно на їх сайті. У Bella Beauty Bar інтригуючий реліз якоїсь зеленої палетки. Як ми вже всі знаємо, зелений мені дуже подобається, тому я буду уважно слідкувати за цим релізом. У Bobbi Brown виходять кремові рум'яна в компактному упакуванні. В них до цього був схожий формат рум'ян, але то були саме вологі рум'яна, а ці рум'яна будуть мати матовий фініш. Всього 5 кольорів та будуть коштувати 36 доларів. У Kryptein Cosmetics вийшло дві нові палетки, такі більш весняні. Одна палетка в рожевій гамі, а інша в більш жовтій гамі. Та, яка жовта, буде коштувати 59 доларів, а більш рожева 61. Я перестала купувати від Kryptein Cosmetics, тому що шимери на мені сильно скочуються, але якщо у вас немає такої проблеми, то вони будуть доступні 28 березня. Палетка, яка мені дуже сподобалася кольоровою історією та зацікавила, це палетка Емо. Я не знаю, чому вона має так називатися, але саме кольори мене зацікавили, тому що є і зелені, і більш бірюзові прохолодні, і фіолетові. Палетка буде коштувати 72 долари. Також Adept випускають пензлі для очей та для обличчя. Ціна пензлів буде різна від 7 до 40 доларів. Звичайно, що це буде синтетичний ворс. Бренд Laura Mercier, я давно про них нічого не чула і ніби вони не випускали такого нічого нового, але зараз вони випускають двушки бронзерів. Одна частина бронзеру – це матова, інша частина шимерна. Всього 4 відтінки, будуть коштувати 42 долари. Я не знаю чому, але мене цей реліз зацікавив.
У Nomad Cosmetics вийшла нова палетка, називається Enchanting Europe. Всього має 18 відтінків, з них 12 це шимери, дуже яскраві, є сяючі, є топерні, різні формули, і 6 відтінків матові, більш нейтральні. Я так розумію, що ідея полягає в тому, що наносиш шимер яскравий і розтушовку та затемнення робиш нейтральними відтінками. Я роблю свій макіяж трохи по-іншому. Якщо я використовую яскравий шимер, то я і матові стараюсь підбирати в тон. Тому ця палетка не для мене, але якщо вам сподобалося, то вона вже доступна. У NYX виходять нові хайлайтери в лінійці Buttermelt. Дуже популярна лінійка, є і рум'яна, є і бронзери, і тут, звичайно, логічне продовження – це хайлайтери. Хайлайтери трохи відрізняються упакуванням, тому що воно прозоре. Всього виходять 8 кольорів, є дуже яскраві, зелені, лілові, є і нейтральні. Будуть коштувати 12 доларів. У Violet Fair виходить два нових кольори її рум'ян. Особисто мене зацікавив колір бронзовий. Як написано, він має жовтий та червоний підтони, але жовтий і червоний ніби дає помаранчевий, тому я його брати не буду. І інший колір Маріам має такий ефект, ніби ви прийшли з морозу. У Лізи Елдрідж поповнення її палеток. Це нова палетка в фіолетовій та рожевій гаммі. Вона натхненна її котиком та називається Бетті. Всі кольори в цій палетці – це шимерні відтінки. Коштує 49 доларів та доступна на її сайті. Реліз, який мене зацікавив, це олії для губ від Yves Saint Laurent. Всього лінійка має в собі 10 кольорів. Кольори всі дуже гарні, є нейтральні, є такі більш лілові з шимером, але ці олії мають собі plumping ефект. Реліз, який мені сподобався, але я точно не буду брати, це палетки для обличчя від NARS. Мені сподобалася саме ідея, тому що є 4 палетки для багатьох відтінків шкіри. Мене привабив другий відтінок, але я своїми палетками для обличчя взагалі ніколи не користуюся, тому і брати не бачу сенсу. Також виходять нові кольори їх олій для губ. На жаль, вартості я поки не знаю, але це буде лімітоване видання. У What's Up Beauty виходить новий реліз, це пудри для обличчя. Пудри мене не дуже цікавлять, а ось що зацікавило, це їх пензель. Тому що їх пензлі мені дуже подобаються, я ними користуюся майже кожен день, і в них вийшов новий пензель для саме пудри. Цей пензель, на жаль, мене не дуже зацікавив, тому що для пудри зараз мені не потрібні пензель. Він коштує 64 долари, а пудри коштують 32. Вже доступні на їх сайті. У Haus Labs виходять хайлайтери.
В дуже такому цікавому упакуванні. Воно мені нагадує дитинство, тому що в мене був блиск в точно такому ж упакуванні, саме з кулькою. На моделях хайлайтер виглядає дуже гарно, саме таким вологим сяйвом. Я не знаю, чи він буде фіксуватися чи ні. Коштує 30 доларів. На цьому в мене все. Пишіть ваш топ релізів. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.